І вже я дзвоню в Дніпро. І кажу: бабуся Колодрівського Владислава, кажу, загинув там. Е, Як я можу війти його додому забрати? Він каже: ви знаєте, Д Н К три місяці чекати. Три місяці, я три місяці не доживу. І я тоді беру хлопців, друзів Владікових, чи є транспорт, щоб ми поїхали туди за Владіком. Я не буду чекати три місяці. Кого чекати? Відпросився на роботі, як то, в отпуску взяв на пару день, Вітя Лучик. Знайшов хлопців, бусика знайшли, машину. Дзвоню в Дніпро і кажу: ми завтра в шість годин виїжджаємо в Дніпро. Скажіть, куди нам їхати і хто нас там зустріне. І він відключився. Три години десь пройшло, і дзвонить той самий е, голос і каже: «Е, нікуди вам не треба їхати. Вашого, каже, внука занесли першого в рефрижератор, бо послідна станція Чернівці.